Привіт! Сьогодні ми вирушимо у дивовижну подорож. Тож влаштуйся зручніше, заплющ очі, зроби глибокий вдих і видих, і ще раз вдих і видих. Уяви перед собою веселку, особливу, чарівну. Один її кінець у центрі землі, інший тягнеться до зірок і далі, вище, вище. Вона запрошує тебе у казкову подорож. Але щоб летіти безпечно, веселка дарує тобі прозору капсулу для подорожей. Обери, яким кольором вона світитиметься. Червоним, жовтим, можливо, блакитним або будь-яким іншим, який хочеш. Навіть якщо такого кольору не існує, або він змішаний. Капсула формується з твого кольору. Заходь усередину, там затишно і безпечно. Тепер веселка піднімає тебе вгору, вище будинків, над хмарами. Ось бачиш землю вже як блакитну кульку. Пролітаєш місяць, планети, галактики, вище і вище. Аж несподівано помічаєш край Всесвіту. Але летимо далі. І далі потрапляєш у рівень, який, як солодка вата, пухнастий і ніжний. За ним є ще один наступний, ще вищий, золотий пил. Там все виблискує. Летимо ще вище. І ось ще один різнокольоровий простір, де живе сама веселка. Летимо, летимо, і ось нарешті досягаємо найвище та найособливіше місце. Це простір безумовної любові. Місце, де живе і бере свій початок все-все, що існує. Це місто Творця, Бога.
Тут все сяє чистим світлом, як наче біле північне сяйво. Воно лоскоче і наповнює тебе радістю, наповнює любов'ю. І тут ти у повній безпеці. Тож виходь з капсули, вступи в це сяйво, а твоя капсула буде поки що відпочивати поруч. У цьому просторі можна пройти рівні, як у грі, яка допоможе стати тобі сильнішим. Але є важливе правило. Тут не можна бажати зла іншим. І якщо приходять злі або сумні думки, просто відпусти їх, як кульку в небо. Так, всі почуття можна відчувати, але тут ми вчимося не застрягати в них. Тож рівень перший. Побач, як відкриваються перші двері. Заходь, озирнись, чи є у тебе якийсь страх? Наприклад, страх темряви, чи страх відповідати перед класом. Подумай, який страх приходить першим на думку. На цьому рівні всі страхи змінюються на щось корисне. Тож тепер уяви, що у страху є фізичний образ, наприклад, хмара, тінь або якийсь силует. Але ти ж пам'ятаєш, що у цьому просторі все безпечно. І тому у твого страху з'являється посмішка, очі стають наче гудзики. Він стає смішним персонажем, монстриком таким з вушками або хмаринкою з кривими ручками.
І страх каже: я не хочу шкодити. Я захищаю тебе. Страх темряви вчить бути обережним. Страх виступати вчить вірити в себе. А може, твій страх хоче сказати щось своє? Послухай його. Тепер перетворимо страх на силу. Спостерігай, як з'являється яскрава коробка. Погладь страха, подякуй йому за його працю. Він дуже старався. Але тепер поклади його в коробку разом з усіма тривожними думками. Махни рукою над коробкою. Раз, два, три. Вуаля! Відкривай. Тепер всередині замість страху мішечок. Страх перетворився на сміливість, впевненість, спокій, знання про себе, на захист. І тепер все це тут у мішечку. Візьми його. І йдемо на рівень другий. Відкриваються другі двері. Тут місце, де проблеми перетворюються на рішення. Чи є у тебе проблема? Можливо, важко подружитися, не вдається якийсь предмет у навчанні, чи приходить у голову якась своя проблема? Подумай. Тепер уяви цю проблему як заплутаний клубок. І от із світла з'являються добрі руки.
Це допомога Творця. І вони беруть, розплутують клубочок ниточка за ниточкою, ниточка за ниточкою. А з ниток потім сплітається райдужна мотузочка. І це твоє тепер вміння знаходити рішення. Наприклад, якщо проблема з дружбою, то зроби перший крок. Не бійся, спробуй. Якщо з навчанням, попроси допомоги. А якщо посварився, вибачся або вибач першим. Послухай всередині, яке рішення приходить до твоєї проблеми. Всередині тебе вже є ця відповідь. Почуй. Тепер візьми райдужну мотузочку і додай її у свій мішечок. І йдемо далі на рівень третій. Ось тепер ти бачиш треті двері. Вони світяться золотистим кольором. Заходь. Посередині ти бачиш божественне дзеркало. Воно показує, яким тебе бачить Бог. Подивися, ти світишся зсередини. Ти дивовижний. Всередині тебе вже є все для щастя. Ти гідний любові, дружби, всього-всього найкращого. І просто тому, що ти – це ти. Тобто Бог любить тебе таким, яким ти є. З тим, що у тебе вдається, і з тим, поки що не виходить. Бог любить тебе з усіма-усіма особливостями. Ти унікальний, як і кожна людина, і таких більше немає.
Поруч з дзеркалом стоїть відкрита скриня. У ній є якості. Подивися. Там є сміливість, доброта, впевненість, терпіння, мудрість і багато інших. І навіть допомога в навчанні для математики, читання, для будь-якого предмета. Поміркуй, які якості потрібні саме тобі. Бери все, що захочеш, а потім складай у мішечок. Тепер подивися в дзеркало знову. Ти світишся ще яскравіше. Запам'ятай це. Ти можеш також згадати це будь-коли, і навіть у звичайному житті, коли граєш, вчишся, пробуєш знову. Молодець! Ти пройшов усі рівні. Залишилося останнє. Набрати енергію для бажань. Це як паливо для того, щоб бажання виконувалися. І ось перед тобою з'являється джерело світла, водопад, який сяє. Це водопад божественної енергії. Візьми енергію з нього для будь-якого твого бажання. Наприклад, для батьків, щоб раділи більше і їм все вдавалося. Для навчання, для дружби, для якихось своїх мрій. Поміркуй, для чого тобі потрібна ще енергія, і набери.
Пам'ятай, бажання здійснюються у правильний момент, а іноді по-іншому, як буде краще для тебе. Ну що, мандрівник, ти вже готовий повертатися додому? Після такої довгої подорожі потрібно освіжитися. Стань під водоспад світла, він омиває тебе, змиває втому. І тепер ти чистий, свіжий і можеш заходити у капсулу. Бери всі дари з собою. І веселка тепер несе тебе вниз, як з водної чарівної гірки. Ух! Пролітаєш різнокольоровий простір, золотий рівень, солодку вату, галактики, планети, місяць. І ось м'яке приземлення в пухнасту ковдру. Веселка доставила тебе додому. Візьми все з капсули – дари, знання, силу і енергію. Це тепер частина тебе, як спогади чи вміння, тому ніхто не може це у тебе забрати. Коли знадобиться, просто заплющ очі і згадай – це в мені. Тепер поворушись пальчиками, потягнися, глибокий вдих і видих. Відкривай очі. А якщо час спати, то гарних і спокійних снів.